Мене ще так ніхто не називав. Цей голос твій, що вразив мою душу, і місто це, і літо, і цей дощ, і наша зустріч, почуття ворушать. Ніхто так зустрічі зі мною не радів, твій погляд щирий сяяв, лився світлом, і филею п'янкою обіймав ті хвилі, що в моїй душі розквітли. Ніхто так поглядом мене не цілував, в нестримній течії купались очі. Я слухала, а ти все сокотав, немов одні ми тут посеред площі. Ніхто із нас не помічав дощу, що сіявся на плечі, на волосся. Кудись спішили сотні парасоль, а для нас час спинився, чи здалося. І захотілось взяти вихідний і не на день, чи тиждень, чи на місяць, на все життя, щоб так сидіть із ним, кав'ярня, очі в очі, дощ періщить, і відчувати дотик його рук, і його трепет, і безмежну силу, і тихий спокій біля цих грудей, мовчати і скинуть негаразди в брилу, бо все, що було до, усе не те. Раптово зав стало зовсім неважливе. Отак буває, квітка розцвіте на камені і не чекає зливи. І я готова хоч на край землі, рука в руці, в однім єдинім леті, лиш би разом. Ми пролетим в дощі, здолаєм всі життєві круговерті. Мене так ще ніхто не називав. Кохання шквал. Чи далі так і буде? Не хочу зараз думать ні про що. Але я знаю, ми з тобою будем.